Днями уряд почав активно розповідати про те, що він досягне великих успіхів, завдячуючи створенню фонду енергоефективності, який, мовляв, має забезпечити фінансування заходів з енергозбереження, що в свою чергу призведе до значного покращення ситуації в цій сфері. Але я ставлюсь до ідеї створення цього фонду доволі критично. Ну, по-перше, давайте розберемося з такою ситуацією. Якщо б, наприклад, командир доручив солдату копати лопатою траншею в десять кілометрів, можна було б вважати цього командира дурним, бо, ну, очевидно, що не можна цим інструментом забезпечити цю лопату, забезпечити там, риття котловану на десять кілометрів. Точно така ж ситуація з фондом, гаранту... фондом енергоефективності. Якщо а, навіть за самими кращими оцінками урядовців вони зможуть за декілька років акумулювати в цей фонд десь до п'яти мільярдів доларів, то а, знову ж таки за, а, при презентації цієї концепції цього фонду урядовці називали цифру, що на заходи з енергоефективності потрібно щонайменше п'ятдесят сім мільярдів доларів. При тому, що, на мій погляд, ця цифра ще й доволі суттєво занижена, тому що лише на тепломодернізацію багатоквартирних будинків, знову ж таки, за даними урядів, потрібно трильйон гривень. Тобто це п'ятдесят мільярдів доларів лише на багатоквартирні будинки. Це без приватного сектору, який теж потребує тепломодерніза-, тепломодернізації і підвищеної енергоефективності. Це, це без е, тепломереж, це без модернізації станцій тощо. Таким чином, сума коштів, які потрібно для здійснення масштабних заходів з енергозбереження в межах країни, значно більше, ніж сам фонд може акумулювати. Отже, якщо ви використовуєте інструмент, який просто фізично не може забезпечити ті завдання, які перед вами стоять, то, мабуть, в першу чергу йдеться про те, що ви використовуєте не той, не ту лопату для того, щоб вирішити це завдання. А друга проблема полягає в тому, що якщо уряд хоче створити такий фонд і контролювати його використання, то це означає, що уряд хоче мати можливість в ручному режимі витрачати кошти. Хто може претендувати на кошти цього фонду, які, які дозволи мають бути отримані, які а, умови мають бути виставлені для того, щоб можна було отримати доступ до цих коштів. Тобто а, з'являється ситуація, коли а, наші чиновники, як там кажуть, що, що, що вони не робили, у них все автомат виходить, так у наших чиновників, що б вони не створювали, все рівно вони будують нову корупційну схему, нові корупційні інструменти, які не вирішують тих завдань, які стоять перед країною, але при цьому створюють можливості для чергового джерела розкрадання.
Отже, на мій погляд, потрібно чітко визначити, що такий інструмент, який хоче запропонувати уряд, проблему не вирішити. Просто неможливо. А є інші інструменти, і їх потрібно використовувати. В першу чергу це стосується того, що потрібно просто а, в, забезпечити а, таку систему а, централізованого рефінансування з боку Національного банку, яка би дозволила би банкам отримати доступ цільові дешеві кредити на, саме на заходи з енергозбереження. Причому в цьому випадку отримати ці кредити мають в першу чергу населення. Чи то, якщо це багатоквартирні будинки, це об'єднання співвласників, О С Б Б чи житлово-будівельні кооперативи Ж Б К. Якщо це приватне помешкання, то це мають отримати фізичні особи, які живуть в цих приватних будинках. І головне, що в цьому випадку потрібно, потрібно, щоб ці кредити були максимально дешевими, то не більше двох-трьох відсотків річних, і максимально довгими, не менше там дванадцяти-п'ятнадцяти років. От тоді вони будуть реально а, мати можливість а, за рахунок того, що щомісячні платежі будуть маленькими, вони зможуть ефективно їх обслуговувати і повертати. Причому в цьому випадку ми задіємо саме фактично інвестиції населення, тому що якщо вони вирішують проблему, щоб залучити зразу кошти, які необхідні на здійснення заходів з енергозбереження, то потім протягом багатьох років вони фактично з власних коштів, в тому числі які отримують внаслідок енергозбереження і скорочення витрат на енергоносії, вони зможуть повертати ці кредити, і таким чином саме за рахунок такого інструменту можна буде забезпечити масове здійснення заходів з енергозбереження. В той же час інструмент, який запропонує уряд, ну, очевидно, що в цьому, за рахунок цього інструменту в кращому випадку можна проводити енергозбереження там, бюджетних установ, які теж потребують тепломодернізації, але точно вони не вирішують завдання для тих цілей, які стоять перед країною, тепломодернізація житлового господарства, там, тепломереж, енергомереж тощо.